Державний прапор – це символ нашої держави, символ моїх предків, символ моїх дітей і взагалі майбутнього моєї країни. Це є святиня для нас, для всіх, і нам випала велика нагода і честь боронити нашу державу і перемогти нашого тисячолітнього ворога, Російську Федерацію. Це є величезна честь, і мені буде що сказати своїм дітям, своїм внукам. Вперед до перемоги! Слава нації!
Цей прапор для мене означає багато. Вперше я його побачив ще в дитинстві. Ці кольори були на моїй футболці. Вона була на мене завелика, я був маленький, бігав в ній. Зараз я борюся за волю і свободу народу, який піднімає цей прапор гордо з піднятою головою. І я надіюся, що в кінці цієї війни ми піднімемо цей прапор вже на всіх територіях, що були колись українськими і будуть в майбутньому.
Для мене державний прапор – це символ єдності, сили, мужності нашої свободи, нашої батьківщини, за яку ми сьогодні воюємо. Я безмежно пишаюсь тим, що я прикладаю свої зусилля для нашої перемоги.
Символ нашої держави, країни незалежної, вільної. Гордість, що я тут знаходжусь, захищаю нашу батьківщину, країну, цей же прапор і сім'ю мою в першу чергу.
Для мене великою честю є воювати в цьому підрозділі, захищати нашу батьківщину. Я мав можливість тут познайомитися зі своїми побратимами, багатьох з яких вже немає. Ну, це велика честь була з ними захищати цей державний прапор, свою вільну, незалежну Україну.
Сказати, з початком війни лише я зрозумів цінність прапору, нації, самоідентифікації, коли з перших днів взяв зброю в руки і став на захист своєї країни, свого міста. Для мене це як знак, як символ. Я знаю, що де майорить прапор України, то там свої люди тебе зрозуміють і там ти вдома.
Сьогодні в серці України Ми підіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу. І настане час, коли цей особливий прапор зможе побачити вся наша вільна та мирна Україна. Вся. З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Будь-де, будь-коли готові битись та перемагати!